Ось і закінчився шалений тиждень стартів листопада. І для мене він був дійсно шалений, тому що в мене було доволі багато розпочинань, які були трошки неочікувані для мене, тому хотіла би цим поділитись з вами. Я зазвичай робила відео на початку тижня та наприкінці, але в цей раз я вирішила скомпонувати все докупи і в одному відео і початок, і кінець поєднати. Ну, побачимо, що з цього вийде, чи зайде вам такий формат. Ну, перш ніж перейти до перегляду моїх робіт, хочу, як завжди, виразити велику вдячність Олені Бугановій, організатору цього проєкту, за те, що вона поєднує майстринь України в такому цікавому проєкті. Дуже цікаво спостерігати за іншими. Дуже вдячна за підтримку, де в форматі телеграм-каналу, в групі телеграм-каналу цього проєкту дуже цікаве спілкування, дуже цікавий обмін досвідом, натхнення, підтримка. Ну, я рекомендую всім приймати і надалі участь. І це не обов'язково має бути багато початків проєктів, це може бути один. Зато ви подивитесь, ви приєднаєтесь, ви подивитесь, як працюють інші майстрині, що цікавого відбувається в українській в'язальній спільноті. Я, коли потрапила перший раз, ну, я не могла зрозуміти, що мені робити, що перше, що друге, чи треба, чи не треба. Зараз в мене вже цілий місяць розкладений по поличкам. То я маю розпочати, тут я маю просунути, тут я маю завершити. І так цілий місяць. Тому це дуже цікаві проєкти. Хочу перелічити, це шалений тиждень стартів місяця, потім йде магічний кубик місяця, а потім визволення спиць та гачків.
Це 3 тижні в місяці. Інші вільні в цьому місяці це 2 тижні, в жовтні це був один проміжний тиждень. Ви самі просуваєте свої проекти, що вам потрібно, що не потрібно. Але скажу, що ось ця програма цих спільників, вона затягує так конкретно так. І ти вже починаєш планувати щось на майбутнє, і ти вже не можеш без того, щоб не прийняти участь. Ну, поки що в мене так. Дехто каже, що вигорають, що це гонка. Я рахую, що можна не брати 5 процесів, можна 1, 2, ну, скільки ви встигаєте, скільки вам потрібно. А якщо наразі потрібно комусь 5, він робить 5 процесів, комусь треба підтягнути хвіст якийсь, він витягає свій старий хвіст, і його є якась, як це сказати, є стимул той хвіст підтягнути. Тому це на розсуд кожного. Ну, а зараз я прошу перейти на мій диван і переглянути мої шалені старти цього місяцю і подивитися, що з цього вийшло. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія. Я з вами зараз в режимі розмовляючі руки і хочу вам розповісти про те, що я в наступному тижні з 30 жовтня по 5 листопада приймаю участь у проєкті «Шалений тиждень стартів листопада», організатором якого є Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Дякую Олені за те, що вона проводить такі шалені проекти, які спонукають, які надихають, які заставляють рухатись, щось робити, просуватись. Ну, здоров'ячка Олені та витримки, щоб і на подальше вона продовжувала вести такі проекти. Так ось, перший проект, з яким я хочу прийняти участь, це шкарпетки для сина, які я хочу зв'язати новими спицями. Щось я не дуже підготувалась.
Ось такими Адді 2,50. Я маю їх протестувати. Ось такі вкорочені місіпусічки, 50 см, 2,50. І ось така в мене пряжа. Я купила її спеціально для в'язання шкарпеток своїм хлопчикам. І це Lanfisio del Olive Dalcos 2, 650 метрів на 100 грам. Склад 37 альпака, 18 меринос, 45 поліамід. Тобто вони мають бути доволі кріпенькі. Альпака, сподіваюсь, 37 альпака має підігріти ножки. 650 метрів, думаю, маловато, тому я вирішила в'язати в дві ниточки, це буде 325 метрів 100 грам. І тоді тому я беру спиці 2,50. Зазвичай я в'яжу або 2, або 3, або 2,25. Так, якби ось це перший мій розпочатий, точніше те, що я хочу розпочати. Наступний проєкт – це зелена шапочка Ангора 70. Всі її вже бачили не один раз в мене, тому що я так шукала до неї підмот. Я вже намотала такі невеличкі клубочки з цього меріноса, бо він йде 2400 метрів, тому я його буду в три складення і в два складення. Ангора, вона 800 метрів, я вже тут щось спробувала, порозмотувалась в мене такі ниточки. Ось якби ось так. В'язати я планую на спицях 2,25 або 2,50, 2,25 скоріше. А, я передумала. Я на цих спицях, поки тут я спробую в'язати шапку. Це ж дивіться, це ж так, як ви думаєте? Цікаво. Це якраз мені не треба буде ковзати туди-сюди. Так, все, я на цих спицях <laughs> 2,50 тоді в'яжу шапку. А на цей в мене ще є 2,50 інші, я візьму інші, довші. Так, мій Експонат впав. Так, далі. Наступний процес шалик веселка. Ось це маленька частина, все не тягнула, бо там дуже багато всього. Я зробила зразочок. Це меринос, знов забула, і 20% нейлон, здається, або щось таке. Пряжа дуже була сухенька-сухенька, але тут вона, правда, в 3 нитки, а тут в 4. Як вона після прання розкрилась і стала більш м'якою. Я думаю, що з наступним пранням вона ще більше стане м'якенькою, тому вона мені повністю підходить під шалик. Шалик буде називатись Веселка, тому що я хочу туди вив'язати, ви бачили ту всю палітру в минулих відео, хочу вив'язати всі ті кольори, що є, в той шалик. Я буду в'язати його на спицях, теж в мене новенькі спиці, 3,75 хая-хая. Дуже мені сподобалось, я на них в'язала зразочок. До речі, я хотіла в'язати на 5 чи 6 складень, і в мене 4 складення. Я зазвичай це в'яжу на спицях 3,5, мені здається. А тут на 3,75, а то і воно таке щільне-щільне. Воно спочатку було таке рихленьке, здавалось, але після прання воно таке стало добре, так розкрилось, щільненьке-щільненьке. Так, цей проєкт третій. Так, по ходу четвертий проєкт в мене поки що інкогніто. Я його поки не оголошую, але бо боюсь, що може він ще в мене відміниться. Але зараз, поки знімаю, до мене дійшло, що я хотіла ще випробувати ось ці спиці тріо номер 2. Вони ось прийшли з Китаю, з AliExpress в такому вигляді. Так, номер позначений, номер 2. І мені дуже цікаво все ж таки їх випробувати. У мене цей тиждень буде тиждень випробування нових спиць. І я тому пишу номер 5, шкарпетки і спиці номер 2 тріо.
І зв'яжу я ось цієї пряжі на кобоху хлопчику моєї донечки. Якби ось так. Ось ці 4 або 5 процесів, які би я хотіла розпочати на наступному тижні. 30 жовтня по 5 листопада. Ну, а що я встигну розпочати чи ні, я вже вам відзвітую наприкінці цього терміну. І ось в форматі розмовляючі ручки ми розглянемо те, що я виконала чи не виконала на цьому тижні. Як завжди, переді мною мій блокнот, в якому у мене відмічені ті роботи, які я мала розпочати. Шкарпетки синові були першим номером. Я їх розпочала. Ось вони. В'язала на спицях 2,25, але не цих. Цим незручно в'язати шкарпетки, вони коротенькі. А шапку я хотіла на них в'язати, і я все ж таки не наважилась в'язати на 2,25, ой, на 2,50, а в'яжу на 2,25, тому вони були вільні. Я в'язала на 2,50 інших, а потім перезняла на ці, спробувати незручно взагалі, вони короткуваті, Magic Loop. Для Magic Loop маленькі, для по колу великі, ну таке. І ось що я відв'язала. Виходять шикарні шкарпетки, просто це вона так от, подивіться, як вона виглядає в бобінці, ну або в моточку. Так собі, не дуже презентабельно. Я коли її замовила, вона прийшла, думаю, боже, який жах. Думаю, на шкарпетки підійде. І подивіться, як вона виглядає. Вам видно? Цей пушок, це до прання такий пушок. Оті 37% альпаки, вони такі м'якесенькі, ніжнесенькі. Тільки трапилось ось таке, що я переглядала відео інших дівчаток, і у відео у Христинки, здається, її канал називається «Що ще зв'язати», щось таке. Вона в'язала шкарпетки з альпакою і під час прання нагадала, що альпаку треба стирати в холодній воді, тільки ручне прання. На жаль, мій синочок знаходиться там, де не завжди є умови для ручного прання, тому ці шкарпетки йому туди не підійдуть. І потім ще я пригадала, що альпака дуже збігається, а так як вони перуть зазвичай хлопці наші, все гамузем закидують все підряд і разом перуть. Тому для нього був би такий сюрприз дістати не чоловічі шкарпетки, а дитячі. Тому я їх підрозпущу трошки, зроблю менше трошки розмір, і вони підуть чоловікові, в нього є така можливість деколи випрати руками. Так, це ці шкарпетки якби для сина, але вийшли не для сина, а для чоловіка, тому я все ж таки на цьому тижні придбала ось таку пряжу. Це болгарська пряжа Performance, шкарпетковий склад в неї, і така вона трошки має, ну, 200 метрів на 50 грам, але вона якась тоненька для 400 метрів. Ну, але я все ж таки з неї вирішила зв'язати на 2,25. Там рекомендовані спиці від двійки до трійки. Я не знаю, що там на трійки можна зв'язати за шкарпетки з цієї пряжі. Ну, на 2,25 так нічого так виходить. Більш-менш такі якісь там є пухнастики, хоча вона доволі м'якенька, але попадаються такі волосинки в процесі в'язання, дуже пушитись починає так. Такий гарненький пушочок з'являється. То сподіваюся, що теж будуть тепленькі, тож в мене, але з альпакою, <laughs> звичайно, не зрівняти. До речі, натрапила на таку саму пряжу. На жаль, сіренька вже була розібрана, а натрапила на чорну і замовила ще, бо мені так сподобалось. Я коли вона так лягає, це не пране, і вони такі рівнесенькі, рівнесенькі, гладесенькі, гладесенькі. Я думаю, що в плечовому виробі вона буде шикарна. Таке воно до тіла дуже, дуже приємно. А ще якісь рукавички, то будуть такі теплесенькі, подивіться, такі дуже от, ну, така. Я ж кажу, я поки дивилась в бабінці, Вона тут, по-перше, не пухнаста. Якось я навіть перемотувала, вона не так розпушилась, але під час в'язання вона так розкривається, що ж з нею буде після прання, то взагалі цікаво побачити. Так, пішла від теми. Тож, друга шкарпетка в рамках номеру 1 шкарпетка синові, другий процес шкарпетковий. Тобто в мене під цим номером буде два комплекти <laughs> шкарпеток. Далі в мене йшла другим номером шапка зелена. Я її назвала по кольору пряжі перша зелень. І ось я її розпочала буквально декілька рядів. Я вже бачу помилку, треба перев'язати. Це буде шапочка для мене резинкою 2х2, італійський набір, спиці 2,25, аді 25-метрові, <laughs> 1,5-метрові, вибачте за такий жарт. Мала в'язати на аді ось цих 2,50, але я побоялася, що буде не дуже щільне в'язання для такої резиночки, якби що 1 на 1, а 2 на 2, воно при чергуванні сильно в мене падає щільність. Тобто, щоб було щільніше, я все ж таки вирішила на 2,25. Ось це всього мій процес, і це то, що я зробила. Далі, третій мій процес – це шалик веселка. Для мене він має бути. Ось він так виглядає на зараз. Починала його від куточка і йду собі ось так. Ну, мають що бути інші кольори, далі перехід на інші кольори. Зелений, я казала, буде в мене основним з'єднувальним кольором, так як його найбільше за все в мене. Ну, ось це мій шалик на такому етапі. Так, перекладаємо. Далі перескочу на номер 5. П'ятим номером в мене ось ця пряжа і ось ці шкарпетки. Шкарпетки для хлопчика моєї донечки на такому етапі. Спиці 2,25, спиці які я заказала на AliExpress. Вони вже трошки відшліфувалися в процесі в'язання і вже більш-менш можна ними в'язати. Я мала в'язати їх на тріо. Я відв'язала буквально ось такий кусочок. Мені не зайшло тріо зовсім. У мене це все стирчало, <laughs> ось так стирчало в дві сторони. Я не могла перетягувати, ті спиці згибалися в мене. Я не знаю, мені було дуже незручно, і на то йшло стільки часу, якого нема і так достатньо, то я вирішила, ніж опановувати ті спиці, то взяти те, що є в мене звичне, і, розігнавшись вперед, пішла. До свого четвертого процесу я була таке включення зняла, і я його вже при монтуванні підключу останнім, він буде моментом. Ну, а зараз переходимо до того фрагменту, ну і далі буде. Вітаю! Сьогодні п'ятниця. Попередньо я підключень не робила, вже запишу в кінцевому відео, але хочу вам сьогодні показати свій кінцевий, не кінцевий, показати свій таємний старт. Ось він. Це светр в рамках проєкту «Жакардові історії», які організували українські блогери-в'язальниці Тетянка, Ліля та Оля. Хто хоче переглянути, можна перейти за хештегом, я нижче його залишу в інфобоксі. Чому в мене вийшло питання? Ви це бачите, напевно, я не бачу, ви бачите чи не бачите, видно чи ні, пряжа темна. Я взяла візерунок, я зробила розрахунки, скільки мені треба рапортів жакардового, а-ля лопопейсу я хочу зробити. Ось. І все було добре, я відв'язала росточок. Все було добре до тих пір, поки не пішли додавання петель по схемі самого жакарду. В мене все пішло ось такими хвилями. Вам, напевно, не видно. Але в мене тут таке, знаєте, поширення, як на спідничку. Не бачу, не видно вам, не видно. Ну, ось це от хвилька, це хвилька.
Ось, бачите, все, о, ось так от видно, ось тут це все хвильки. Трошки прикро, але маємо те, що маємо, треба перераховувати і трошки переробляти схему під себе, тому що вона мені не зайшла. Ну нічого, так, якось так і буде. Це йде в розпуск, і я вже почала, зараз відв'язала тільки комір, горловинку, і далі буду продовжувати. Зніму попередню роботу зі спиць і на тих спицях вже буду продовжувати, тому що мені сподобалась щільність саме на цьому номері. А ще мені сподобались ось ці спиці. Я ними пробувала в'язати жакард, вони мені просто зайшли, ними так добре піддівати ниточки, і там, якщо без протяжки, то завивати там одну за другу без проблем. Ну, дуже сподобались. Це український мікрон, ергономік, самий гострий кінчик. Він там, здається, 0,8 міліметрів. 0,8 не міліметрів, а 0,08. 8 сотих. Мені подобається дуже. Рекомендую. Спочатку вони трошки мали відшліфуватися, бо теж такі, знаєте, як будто би трошки окислені, такі негладенькі були. Але сам виробник рекомендує їх протерти тканиною, по-перше, перше ніж використовувати. І зараз, коли я вже ось пров'язала стільки, то вони вже гладюсінькі-гладюсінькі, відполірувалися дуже добре. Так ось цей йде в розпуск. Мої купа-купа маркерочків. Це щось таке. Мало того, що тут петель багато <laughs> треба прив'язати, та ще купу маркерів перезняти. Ну, ось так. Повернусь вже в кінцевому відео. Дуже вдячна за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь. Я буду намагатись і надалі ділитись своїм в'язальним життям на своєму каналі. Була рада з вами поспілкуватись, вийти до вас лицем в кадр. До нових зустрічей! Будьте здорові, бережіть рідних. Па-па!